Набираємо 100 тисяч підписників, а нейрографіка нам допоможе швидше, швидше, набагато швидше це зробити. І так, коло я, яка має 100 тисяч підписників вже, квадрат віри непохитної і трикутник дії успішної, повторювальної, дисциплінованої. Набираємо нейрографічні лінії. Лінії зі сенсом, що я вже маю, да, ці 100 тисяч підписників, і я вдячна. Я проживаю внутрі себе вдячність, я вже їх бачу, переді мною вже образи, ці картинки, де в мене 100, да, тисяч підписників, я це бачу, там, де там, на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, будь-де, кругом. Я популярна, да, відома, я маю визнання, оце все тут, мої хороші. Ви все це сюди закладаєте, заокруглюючи, те саме повторювати, внутрі себе проживаєте, наповнюєтесь цією внутрішньою впевненістю, того, що наші фігури, вони уособлюють, якби уявляють, да, певну силу наших образів, да, трикутник як певні дії, да, такі швидкі, енергійні, гострі, квадрат як опора, така, знаєте, непохитна. І коли ми доходимо до кольору по відчуттях, мої хороші, да, в мене оце такий жовтий, як золото. Для мене люди – багатство. І я знаю, що люди – це завдяки людям, завдяки тим, хто за нами йде, нас чує, нас приймає, ми їм відгукуємось. Да? Це і є наше багатство. Тому золото обов'язково. Мої 100 тисяч підписників – це золото. Це моє золото. Червоний – це як колір таких дій, активності, вогню. Знаєте, в мене сильна віра, вона теж буде червона. Сильна віра, непохитна, абсолютна впевненість в тому, що в мене вони є, вони в мене є, все. І що б не відбувалось, в мене вони є. Саме тому я малюю цей алгоритм, для того, щоб проживати внутрішній стан насолоди, вдячності, що в мене воно є. Тому я акцентуюсь, да, на вірі, бачите, прямо от віра в мене внутрішня, така впевненість, внутрішній спокій. Віра дає мені спокій, віра рухає мною, і я починаю робити дії. А дії я продовжую робити, тому що в мене є віра. Силові лінії поля, як потік нової енергії високого порядку, я її відчуваю прямо по позвонку, рефлексую собі, як мені вже тепло, десь гаряче, посмішка, да, на моєму обличчі, я вірю, да, в мене сила, енергія. Супер. І фіксуємо, да, фіксуємо 100 тисяч підписників. Відчуваємо щастя і радіємо тому, що ми вже маємо.